Чому вона краде у мене щастя? Чим завинила я, а не вона? Чому завидячки знедолено дзвенить лише моя струна? Чому так сліпнуть мої очі від болю, щастя? А до сну вона лихманить твої ночі. Чому вона? Я не прийму. Чому світанки вкрай лягають, не заперечуючи будь, тобі в мені наполягають змінити невиразну суть. Чому не я? Чому не поряд? Чому вона? Навіщо зорі? Чому застряг в мені, як біль? Чому знецінена, як ціль? Зустрінь мене і знову сонце. Зустрінь по-новому, заглянь в віконце. Зустрінь, я там, я огорнуся тобою і в тобі, і поряд ти будь моїм, насолоджуся тобою, та між нами горе.